Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні огляд квітів, яких, які я вирощую в цьому сезоні, друга частина. Ось, і почну з оцеї ось петунійки ілюзіону. Ілюзіон, мабуть, віолет, там я щось забула трішки. Це я купила цей саджанець вже навесні, для того, щоб спробувати його, чи як він буде вирощуватися, ну, чи додати його до свого, до своєї колекції, щоб до продажу на слідуючий сезон. Ну, поки ще я не знаю. Пізніше він висаджений, але ось так розвивається. Не дуже швидко, але квіточка дуже цікава. Ось така, дивіться, серединка біла, краї фіолетові. Ну, взагалі непогано. Я думала, що буде гірше, так як вона почала розвиватися, але ну, нічого поки. дванадцять літрів я їй дала. Ось так вона виглядає. Ну, буду спостерігати надалі за нею. Поки так. Поряд от тут у мене колеус. Поставила його, переставила в інше місце і дуже гарно він зараз показує свій колір. Так, ну, повернемося до петунії. Далі у мене буде тут знову колеус і петунія куямба. Куямба Парпл. Ну, я вже її показувала і іншим разом. Дуже вона мені подобається. Вирощую її, мабуть, третій чи четвертий рік вже щось забулося. Подобається, як вона розвивається, нарощує гарно, така неприхотлива, росте в дванадцяти літрах також. От, квітка десь сантиметрів шість, але гарно тримається, і коли дощ, і коли спека, ну, гарно вона виглядає. Всі ці роки, коли я її вирощувала, вона мені завжди подобалася. Тож, ну, думаю, її і на слідуючий рік вирощувати. Треба, звісно, чистити її трішки, але так взагалі гарненька. Колеус. Ну і ось, не знаю навіть, це тумбеліна Нікола. Спочатку вона була гарна, ніби й наростила зелену масу і все, але квітів небагато. Ось вона тут не чищена, покажу так, як є. Негарно вони відквітають, потрібно її отак чистити, ну, весь час.
Що ж про неї сказати? Не знаю. Не знаю, чи я її буду вирощувати в наступному сезоні. Така думка ще не сформувалася у мене, поки вона мені не подобається. Початок був гарний, а зараз ось так. Вона в п'ятнадцять літрів я їй дала. Квіточка цікава, а сам кущик, ну, не дуже мені подобається. Якщо порівнювати її з Тумбеліною Діаною, зараз я вам її покажу, як вона виглядає на сьогоднішній день, то тут висновки видні. Ось така на сьогодні Тумбеліна Діана. Ну, знаєте, не можна налюбуватися, наскільки гарна квітка, наскільки гарний кущик вона робить. Незважаючи на те, що я висадила два саджанці, можна було один висаджувати, тому що я думала, ну запізно те, що лишилось від продажів. Але тут в неї вісімнадцять літрів. Ну, красуня, красуня, звісно, красуня. Ну і на порівняння ще раз Ніколо. Звісно, вона її е, уступає. Тут знову таки колеус починає свої краски показувати. І це в нас грозове небо. Також я його не хочу на другий рік. Всі зіркові буду передивлятися по цій серії. Не дуже вона мені подобається, як розвивається. Ну, це ще ніби нічого. От, але вагаюся, вагаюся. Не подобається мені кущик, який вона утворює. Вона висаджена ну, вже давненько, могла б наростити гарну масу, але в мене не вийшло. Можливо, це я така. Ну, вона мені якби не в руку, так би мовити, ну, не знаю. Колеус. Дуже гарненько. Всі колеуси, що показую, в п'яти літрах зараз ростуть. Ну і тут сугар-бомбон. Також, також не знаю. В тому році вона в мене була, я її пробувала, але взяла вже е, живцем пізно. І вона була маленька, я думала, вона себе, ну, погано показує або пізня. Ну, зараз я також вагаюся щодо неї на наступний сезон. Можливо, я якось десь щось неправильно вирощування їй даю. Ось бачу, що вона, бачите, фузаріозне, в неї є тут таке захворювання. Я її обробила, але не знаю. Ну, так, так ось виглядає. п'ятнадцять літрів я їй дала. Ну, так скажу, симпатична. Квітка симпатична, кущ ніби, якби не оте захворювання фузаріозне тут всередині, можливо, було б щось краще, ну, не знаю.
Далі колеус ось такий красивий. Ну і супертунія лавандер. Так. Я чомусь думала, що якщо вона супертунія, то вона буде дуже гарно розвиватися. От коли вона була у мене в зимою стояла в маточній рослині, вона виглядала набагато краще. Зараз щось їй не нрав... не подобається, чи то мої умови, чи то не знаю що, ну щось поки вона мені не подобається, її розвиток. Ну і тут красунчик колеус. Ще ось у мене віста на підвіконні є висаджена, невеликі горщики по дев'ять літрів. Посадила я по одному саджанцю. Два горщика на вікно я поставила. Ну, віста, вона мені безпрограшна. Звісно, коли її висаджувати в невеликий об'єм, вона, ну, не гарно виглядає. А ось коли або в ґрунті, або в великому горщику, або ось так на підвіконні, де вона ніби росте в одну сторону, вона ж сюди спускається, то виглядає дуже гарно. На двох вікнах вона у мене. В тому році була і в цьому. Всередині літа я її підстригала, і вона була до кінця сезону. Дуже хороша. Так, і далі червона петунія. Я її купила як куям барет, але я дуже, в мене сумніви великі на те, що це вона і є. Це дуже схоже на е, червону сюрприз. От. Тому що, ну, нічим не відрізняється, і кущ невеликий вона дає. Ось так, е, тут дванадцять літрів. Виглядає вона непогано. От така красива червона петунія. Її, я б її також лишила на наступний сезон, але вона, ну, не нарощує вона великий кущ, поки не знаю, як буде надалі. Е, зате колір дуже красивий. Квітка велика. Е, звісно, вигора на сонці вона, ну, така. Калібрахо, е, це в нас буде, як же ж, нічний поцілунок, Night Kiss, здається. Ось так вона росте тут, мабуть, що дев'ять літрів чи десять. От, гарна дуже на колір. От, це, мабуть, що є дві я лишила собі від продажів, і там в мене лишились ті горщики, які не продалися, там, ну, не кондиція, так би мовити, то воно не, не зрозуміло, що з ним. А ця красива. Далі моя улюблениця із Тумбелін також. Вітер трохи, вибачайте. Тумбеліна Софія. Дуже її люблю.
Вона е, другий рік її вирощую, і другий рік вона мені подобається. Ось така квітка. Вона йде від фіолетового спочатку до блакитного і такого джинсового кольору. Ну, подобається мені, і я б радила її вирощувати. Тут ще є ось така калібрахоа, яку я собі лишила. Вона помаранчева, але вона дуже ніби і листячко є, а не квітує. Чомусь не знаю. Так, і це буде грозове небо, яке я показувала, яке зовсім було мало квіток. Я їх ще так підщипала. Ну, зараз вона пішла на другий ем, виток квітування. І так виглядає непогано ніби. Ну, не знаю, колір темний, немає зараз на ній отаких, тільки де-не-де є отакі ось. Ну, поки що цей, що стоїть ось тут на сонечку, він непоганий. Думала, я від неї відмовлюсь. Ну, я думаю, відмовлятися ж від усіх зіркових, ну, ще подумаю. Поки так, поки так вона виглядає ось. Далі опера White. Ну, цю квітку, хто вирощує петунії, знають. Це гідна квітка, її потрібно вирощувати. От вирощую її кожен рік. В неї така, знаєте, особливість, вона спочатку росте по бокам, а потім квітне, а потім аж серединка. Утворює таку білу хмару. Ну, можливо, через те, що саджанець мій пізній, вона ще в мене не сильно наросла, але така ось красуня. Думаю, на той рік, щоб більше зробити насіннєвих петуній, тому що цього року вони в мене мало, продала, собі лишила декілька тільки насіннєвих, от, мабуть, що дві навіть. Але мені хочеться більше. Тут ось повільно нарощується вейв кармін. Також тут чомусь тут, тут трохи затінок, вона повільно нарощується, але дуже гарний колір. Це насіннєва петунія, росте в чотирнадцяти літрах. Така. Тут знову супертунія лавандер в сімнадцяти літрах. Я щось вирішила, що вона буде велика. Ну, не, не зрозуміло про неї. Знову ж таки, я вже говорила, не зрозуміло ще про неї. Квітка красива, кущ мені не подобається.
Далі ось Electric Sky, пізній, е, живець пізній. От, купляла я його також навесні вже. Е, якось вона росте догори. От, висадила я її в десять літрів, отакий горщик. Е, квіточка красива, невелика, така шість сантиметрів десь, але також кущик нарощує повільно і якось він догори, вона не спускає свої пагони. Заразом тут у мене ось так виглядає зараз Віста Бабелгум у ґрунті, не вистачає її поливу. І ось така вона, ще не наростила великі кущі. Далі ця ж сурфінія Table White, моя улюблена. Росте вона в, тут, здається, дванадцять літрів. Ще вона маленький кущик в неї, вона повільно нарощується, але я її люблю і буду вирощувати і на наступний сезон, якщо буде в мене з чого. Ну, маленька квіточка, дзвіночок, але їх так дуже рясно. Дуже рясно, і коли вона набере всю свою силу, вона буде дуже гарно виглядати. Ну, і зараз вона мені подобається. Тут ось спеціал розе, я її підстригла, поновила, і ось вона заново розквітла. Бачите, колір поміняла, вона була темніша. Ну, така, така ось квіточка в дванадцяти літрах. Набито їх зараз багато, ну, в неї якась така вада, що вона спочатку їх багато, потім вони відквітають і вона стає пуста. Потрібно її общипати, і вона знову таки нарощує. І ще одна новинка цього року Presto Hot Rose. Ну, дуже схожа на фанфару Hot Rose. І ще схожа вона на сурфінію Hot Rose. От, ну, зовсім. От фанфара, ну, можливо, фанфари тільки квіточка, трішечки більша, може і ні. Ось така дуже колір гарний, яскравий. Подобається мені, як вона розвивається. Вона напівампельна, я думаю, тому що вона, ну, дуже щільний кущ в неї дає. Відразу було дуже багато квіточок. Зараз через непогоду і ось, знаєте, вже ж вітри пішли, тому вона кущик такий собі, але ну, мені подобається. Подобається її розвиток. Купила ж це я її навесні, побачу до кінця сезону. Якщо мені сподобається, буду розмножувати, буду шукати живці на наступний сезон.
От, ну ось так. Так зараз в мене виглядає льодяне небо, яке я обрізала, тому що він такий розтріпався геть. Зараз іде ось бутончики зав'язуються, формуються нові нові квіточки, то я думаю, все буде з нею гаразд. На цьому буду відео закінчувати. Ніби всі квіти показала я, що є. А, зараз ще покажу те, що є у мене в підвісі. Ще ось така в підвісі, у мене її нема в великому горщику, я думаю, пересаджу її. Це Splash Dance фуксія. Знаєте, вона, коли погода була, коли вона була в домашніх умовах під лампами, вона була яскрава така фуксія. А от на сонці то вона стає якась рожева, плямиста така, і дуже гарно виглядає вона вечором. Ну, на цьому все. Такий ось огляд. Кому цікаво було, чи сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, прокоментуйте я про ваші квіти, як вони. Другий, кому цікаво всі квіти, які я вирощую, буде прикріплено відео з першою частиною. Ну, там більша частина, це вже друга менша. Не забуваємося, щоб для того, щоб наші квіти були гарні, підживлюємо їх. От, обробляємо від шкідника, ну і вони будуть квітнути. А на цьому все. Миру нам і гарних квітів!